Усім привіт! З вами Нікіта. Друзі, приєднуйтесь до акції "День донора" у Знам'янській міській лікарні, яка відбудеться 12 грудня з 8:00 до 12. Для чого потрібна донорська кров в Україні під час війни? Під час війни донорська кров стає справжнім рятівником для тисяч людей. Вона використовується, щоб допомагати і військовим, і цивільним, які постраждали через бойові дії. Найчастіше кров потрібна для порятунку життя поранених із серйозними травмами. Її переливають, коли є великі втрати крові, наприклад, через поранення або осколкові травми. Крім того, донорська кров необхідна під час операцій. Хірурги не можуть працювати без її запасів, адже кожна операція – це ризик втрат крові. А ще плазма крові допомагає лікувати опік, відновлювати сили після серйозних травм та навіть боротися з інфекціями. Під час війни попит на кров зростає щодня, тому донорство – це не просто допомога, це спосіб врятувати життя. Ставайте донорами та допомагайте тим, хто цього потребує, та врятуйте чиєсь життя. Разом ми сильніші. З вами був Нікіта. Усім до побачення!